Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. І в нас, як ви вже знаєте, вже розпочався сезон огірочків. Дивіться, це наші вже огірки. Ми зібрали. Супер. Уже у нас сьогодні ми зібрали і ось це наш уже нектарин. Спробуємо. І сьогодні я хочу приготувати, в тому році я робив по іншому рецепту, а в цьому році я зроблю трішки по-своєму, як хочу запланувати і те, що вийде. Значить, що мені для цього потрібно? Це буде огірки. Що я в себе знайшов? Це ось отакі листочки, чесночок, укроп і листочки вишні в мене немає, а є листочки чорної смородини. Значить, що я спочатку роблю? Я спочатку зараз, друзі, беру, обрізаю отак жопки. Жопки і отакі еті пиптики. І щоб був огірочок один в один. Все, я це зараз нарізаю, складаю, тому що в мене зараз одна така бутилочка, спробую поки що на одній, а потім, якщо щось залишиться, я вже тоді буду робити і на іншій. Все, поїхали. Що тепер ми робимо? Я нарізав отаку кастрюльку наших огірочків. Я сполоснув нашу бутилочку. Значить, на дно нашої бутилочки я буду ось вкладати спочатку отакий листочок хрону, кидаємо туди, один і другий, листя смородини і наш укропчик. Укроп пахне просто супер. Укропа, друзі, не жалійте.
Так. Все, трішки, ви бачите, ми забили нашу баночку. Тепер будемо забивати огірочками. Так, одна є, і дружина в мене ось ще ось знайшла одну, і ми зробимо теж ще одну баночку. Так, друзі, трошки не влізло, бачите, 4 огурчика, нічого, з'їмо тоді. Так, все, дивіться, дві баночки в нас готові, да? Можна сказати. Супер. Значить, що я тепер роблю? Я тепер роблю розсол. Значить, розсол який? Кілограм солі йде на 10 літрів води. Так як в мене тут баклаги по 5 літрів, це 10 літрів, то 10 літрів сюди не зайде. Логічно. Десь я роблю тоді ковшик ось в мене літровий. Значить, я буду десь по 100 грам розбавляти, або не по 100, зараз візьму, мабуть, оцю. Переложу ці огірки, уберу. І ця в мене кастрюлька десь 5-літрова. Я набираю цю каструльку води і засипаю пів кілограма солі. Я це роблю на глаз. Оце два стаканчика.
Так, відставляємо. Сільє заливаємо водою. Так, вода звичайнісінька із-під крану. Так, нам цей стаканчик ще понадобиться, ми будемо заливати. Значить, що тепер я в самому кінці сюди кидаю? Зараз я вам покажу. Ось мій самий улюблений кульочок. Значить, я кидаю сюди десь штук 10 штучок душистого перцю. Я на глаз приблизно. І кидаю чорного перцю, але помісь. Тут і білий, і чорний. Теж десь штук 10. Відставляємо. Все, зараз розбавлю я нашу сіль. Так, сольона вода. І, друзі, я заливаю це все. Є в мене ось така моя лієчка. І це все ми будемо заливати тепер. Доливаю аж під самі вінця. Так, ось огурчики ми зробили, залили. Так, друзі, закриваю тепер я кришечкою це все і спускаю на 5 днів в погріб. Як тільки появиться в нас такий біленький осад з огірочків, я буду доставати і їх промивати.
Так, всім доброго дня. Так, друзі, промайнули наші 5 днів. Дивіться, яка вже вода. Наші огірки трішки покисли. І сьогодні ось їздили, ми набрали колодязної води. І зараз що я роблю? Я беру, зливаю воду і гарно нашою простою водою з-під крану промиваю наші огірки. І заливаю колодязною водою, закриваю це все і залишаю в нашому сараї, так як у нас там прохолодно. І наші огірки будуть стояти, і можна буде їх вже куштувати. Все, я приступаю до роботи і вам це показую. Друзі, промиваю не один раз, а раза по три. Ви бачите, да, щоб білого осаду не було ніде, щоб огірочки були аж прозрачні. Так, друзі, дивіться, які в нас баночки. Ви бачите? Чисті, нема ніде. Все. Значить, що я тепер роблю? Я тепер ставлю ось нашу таку лієчку і заливаю водою. Повністю заливаю під самі оці вінця. Бачите? Покажи, доця, ближче, щоб бачили. Бачите, під самі вінця. Все, і закриваю кришкою. Зараз і другою банкою.
Теж, бачите, повна. Все, друзі, дивіться, наші огірочки. Дивіться, які гарні. Іди сюди, Анют, іди до папи. Так, дивіться, це мій номер оператор. Вона мені допомагала тільки що знімати, моя зайка. Все, біжи так, дякую тобі. Все, наші огірочки, друзі, готові. Будемо куштувати їх, смакувати. Все, кому сподобалось, робіть. Я цей рецепт попробував, мені сподобалось і в цьому році вирішив зробити так само. Все, всім всього самого найкращого, друзі.